Виконуємо номер п'ять крапка двадцять два із підручника Алгебра вісім та номер десять крапка двадцять два із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перетворіть на дріб і два завдання. Приступаємо до виконання. У знаменнику другого, першого дробу у нас різниця квадратів. Пригадаємо формулу. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. У ролі А у нас виступає х, у ролі Б три ігрек. Розкладаємо на множники. Другий дріб подамо знаменником один і винесемо спільний множник шість за дужки. І тепер виконуємо множення. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І скорочуємо на суму х додати три ігрек. У чисельнику буде двадцять чотири, у знаменнику різниця х і три ігрек. Завдання друге. Ми множимо додатнє число на від'ємне. Результат буде число від'ємне, тому поставили знак мінус, і у нас є квадрат першого виразу, є подвойний добуток першого виразу на другий, і чотири – це два в квадраті. Отже, у нас а квадрат додати два а б додати b квадрат. Це у нас формула квадрат суми. У ролі А виступає С, у ролі Б виступає два, бо чотири – це два в квадраті. Тому згортаємо, розкладаємо за формулою і подаємо знаменником один. Це буде С додати два в квадраті. У знаменнику другого дробу виносимо спільний множник три за дужки. І, як бачимо, у нас також формула це різниця квадратів. чотири – це два в квадраті. Тому переписали перший дріб, зразу помножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник і розкладаємо. Це буде c відняти два на c додати два. І скорочуємо на суму c і два. У чисельнику буде c мінус перед дробом c помножити на суму c і два, а в знаменнику три помножити на різницю c і два. Номер п'ять крапка двадцять два із підручника Алгебра вісім та номер десять крапка двадцять два із підручника Математика вісім виконано.